Людей, що найпотрібніше, тобто це перше ми запишемо.
Дійсно, на сьогоднішній день із загальної кількості людей, які вимушено покинули свої помешкання, знаходиться майже чотириста сорок людей, із них двадцять сім дітей, п'ятнадцять, до речі, дітей шкільного віку, вже вони працю-, вони вже навчаються у нас в класі. Проблеми, проблеми, проблеми залишилися. Серйозні проблеми, ті, які зараз дійсно вони є щодо постачання газу, вони залишилися, але велика є надія на те, що ми все-таки отримуємо газ. Газ ми отримуємо по спеціальному прийнятому постанові Кабінету міністрів вісімсот дванадцятій постанові і на період опалювального сезону. Але ми все-таки розпочали опалювальний сезон вчасно, п'ятнадцятого все-таки жовтня. Ми зберегли той мікроклімат, тобто то тепло, яке необхідно для нормального проживання. І зараз у нас сім тисяч двісті квадратних метрів опалювальних площадь. Із серйозних, таких дійсно глобальних проблем, але я все-таки надіюся, що енергосистема все-таки витримає і ми зможемо надати, ну, у нас буде тепло. Але, але, але готуємося. Готуємося дуже серйозно. У нас е, Харківський післязавтра, післязавтра, є вже домовленість, Харківський Червоний Хрест нам завозить достатню кількість матрасів, подушки, е, завозить нам брезенти, завозить нам ємності для додатково для води. Щодо е, такого, ну, надзвичайних ситуацій, які нас будуть, будуть, як би сказати, ну, вимушені ми будемо спуститися по підвалах.
Юрій Олександрович, скажіть, будь ласка, от а яка категорія по харчам вам зараз сама необхідніша? От чого не вистачає?
Ну, я можу там дійсно сказати, це дійсно гарна, гарні такий позитив от, в нашій зараз от, такій діяльності, якою ми зараз займаємося як курорт. У нас сьогодні запас по міцності, по продуктам харчування, він складає дев'яносто два дні. Я все-таки надіюся, що буде, буде допомога, і вона є від волонтерів, від благодійних організацій, які дійсно гарно опікуються і не забувають нас, в тому числі вони нас практично постійно. Ну, не, не можу я сказати, що от у нас такі є гострі, ну, гострі такі питання, які пов'язані із продуктами харчування. Поки що. Ну, працюємо.
Юрій Олександрович, дякую вам. Ми тоді будемо працювати в цьому напрямку, висвітлимо ще більше цю тематику. Не всі батальйони нашої бригади знають про проблематику, про те, що з Дергачівської О Т Г, скільки тут знаходиться внутрішньо переміщених.
І з кожним днем, з кожним днем люди все-таки приїжджають, приїжджають із, із Дергачівської громади. Тобто це я дуже-дуже дякую особисто голові військової адміністрації Дергачівської, пану Задоренку В'ячеславу Валентиновичу, заступнику Інні Валеріївні. Це взагалі це люди, це дійсно люди, які не забувають це все. Але я, ми все-таки вітання всім, вітання всім військовим. Передайте, що у нас категорія такі батьки, батьки, тітки, дідьки, які ми ними опікуємося. Передавайте вітання, що вони в надійних руках. Так що все нормально.